Так, всім вітання, друзі. Сьогодні ми з вами подивимося один цікавий парк. Він знаходиться недалеко від мене, десь 3 кілометри від району Ваньєр, від вулиці, де я живу. Парк називається LCol William Baker VC Park. Адреса 1335 Hemlock Road. Що таке LCol? Мені було цікаво. Ну, я бачу, що це військовий офіцер. І Colonel це як полковник, а LColonel це Lieutenant Colonel. Типу якби лейтенант-полковник Вільям Бейкер. Це був lieutenant colonel, це військове звання для військових льотчиків. Льотчик. Парк тут такий, там далі буде, ну, видно якесь будівництво, якісь стоять там, ну, підйомні крани, техніка, heavy duty equipment різний. Тут у нас трошки був сніг, і тут поки що нічого такого цікавого нема, але ззаді я вам покажу. Я так, знаєте, по карті подивився. Так, Вільям Бейкер. Якийсь дядько такий. Colonel Вільям Бейкер. Прапори. British Columbia. І авіаційний знак. Так, ну, цікавий такий гранітний постамент. Дуже добре пророблений костюм. Буци. Ну і тростина. Окей. А тут у нас, дивіться. Тидинсь. І тут у нас район. Значить, я зараз десь знайду місце, щоб не було вітру. Я просто вирішив, знаєте, зробити таке review ну, парків, які біля мене. Тому що їздити кожен раз в downtown це якби непогано, але займає час, поки ти доїдеш туди, поки поставиш, поки вийдеш звідти. Ну і хмарочоси мені вже трошки піднадоїли. Думаю, треба щось знайти. Щось знайти таке, що ми ще не дивились, не бачили. От, зараз ми вийдемо на цей тротуар гарний. Отакий гарний жилий фонд. Так, і тут в цьому парку є забудова. Значить, що в нас тут? Саме цікаве, що посередині так само є ну, якби ігрова площадка дитяча, там якийсь майданчик, можна бавитись, і там видно було якесь озеро, але здається, тут були якісь болота або ще щось таке. І воно дуже багато води. Я бачу, що тут не був просто, знаєте, якби там, ну, якби галявина і її розрівняли. А напевно було щось, якесь озеро було. Ну, я вже зайшов сюди всередину.
393, 397 Codes Road. От такі от будинки, жилий фонд. Ну я кажу, що оце отакі от має бути квартали. Ну, мені так здається, це було б класно. Тому що то, що там будуть, і отам оці будинки ми так само підемо глянемо. І оці от мені <laughs> нагадали житловий квартал Акварелі <laughs> у Вишневому біля Києва. Зараз ми тут з вами перейдемося, подивимося, вже позапаковували дерева в мішковину, щоб снігом, вітром не поламало. Підсвітка є, бачите, от видно, що доглядають. Напевно, тут буде додаткове якесь condo fee брати з цього. Так, а що тут? Якась котельня. І котельня така з такого даху, як в мене був дах в Нью-Брансвіку. Я вже бачу просто цей дах, викатаний ці полоски. Зроблено акуратно, нормально. Вот так. Я би таке саме зробив легенько. І тут щось є таке. Що це? Цікаво, тут, напевно, закрито. Що це таке? Бетонне. На туалет не похоже. Вниз. Це, напевно, вихід в паркінг. Напевно, вихід в паркінг. Там, напевно, так само закрито. Отак виглядає цей будинок. Я вам скажу, в мене є деякі негативні думки щодо Оттави. Вони переважно стосуються соціального, напевно, соціальних моментів. Ну, напевно, все ж таки це столиця і потрібно більше такого цікавого. Знаєте, подивився недавно відео про не Копенгаген, а про Нідерланди. Рахується країна, в якій саме найбільший рівень соціальності. Тобто саме більше в Європі для людей зроблено все. Я розумію, що там дуже дорого отримати громадянство в Нідерландах, в Бельгії, в Швейцарії досить непросто. От, і ну, це все якби, ну, великий челендж, так само як в Канаді, імміграція, всі діла. От, але деколи мене <laughs> в Оттаві, ну, висаджують такі є моменти, що я, ну, якби я згадую Монктон, думаю, нафіга я переїхав, чесно вам скажу. От бувають такі моменти, але це все переважно, я вам скажу, коли ви потрапляєте в старий негарний район, некрасивий, і ви бачите багато всякого сайдінгу пластмасового поломаного і високі ціни за rent, просто Ну, як вам сказати, якщо ви їдете, наприклад, ви їдете для чогось, у вас є якась мета, якщо ви переїжджаєте з одного міста в інше, то у вас має бути якась мета. Ну, просто так райзати можна, якщо є гроші, і ви там якби не прив'язані до місця роботи, ви там працюєте онлайн, наприклад, то нічого якби, це все окей. Так, от там чорні виходять з машини. І такі от знову домішки. Машину поставив там за рогом. Поки що тут паркінгів нема, так можна ставити де хочеш. От, ну, зараз я їх не буду знімати. Я про що говорю, що має бути, знаєте, ну, я так собі уявляю, якщо Оттава це столиця Канади, офіційно там все, парламент тут є, тут всі, як кажуть, мужі засідають, вирішують. От бачите, тут, напевно, вони розкопували, тому що вони тут будували підземний паркінг. Я думаю, що це вхід в підземний паркінг, і вони... Тому я чомусь думав, що це озеро, тому що було <laughs> видно воду. Угу. Я за що топлю? Значить, я топлю за те, що, значить, Канада там визнана країною лідером в плані соціальних якихось благ, найвищий рівень життя, міста займають там міста Ванкувер і там Торонто, щось таке в такому плані, але все це так, поряд з тим, що це самі, напевно, найдорожчі міста для проживання, порівняти з Штатами, там буде, ну, не знаю, то саме, не то саме, але в цьому має бути щось. От. І просто ломити ціну за rent, якби не пропонуючи людям нічого нормального, ну це, я думаю, що це просто, як кажуть нехороші люди, це просто має бути якийсь зашквар, знаєте, ну от, типа, ви приїхали там в Оттаву, чи ви приїхали в Торонто, плати 2000 баксів за one bedroom. І все, там аж трісне. Як немає, що ти сюди їхав. Окей, але разом з тим це не має бути якийсь такий райончик, що там не проїхати, не пройти нічого. От зробили. Там оце соціальне житло на горизонті, ці старі будинки 70-х, 60-х років коричневого кольору. Мені казали, що там таке не дуже. О, тут бачите, яка краса. Заходиш. От. І тут лавочки дерев'яні. Так. Чо, чо, чо? Ні, війні. На якій це мові написано?
На якійсь мові написано такі, як незрозумілі, непонятні. Так, що це Нурендонс? Так, зараз ми подивимося. Так. We pay respect to Algonquin people who are traditional guardians of this land. Ага, воно на що починається. Захисники Алгонкін. We acknowledge the linguistic relationship with the territory. Pay respect to indigenous people. Ну так. Коротше, ви поняли. Далі Мікінак. Мікінака. Я щось думав, що за діла. І от вам мовою Мікінак написано. От вгадайте, звідки ця мова пішла. Ну, це, напевно, її завезли і адаптували якісь вікінги, да? Ну, Німанадіагананік, Мавінінініні, Анігішінеге, Огог, Ка, нададада. Коротше, отак. Ну, бачите як, я думаю, що за Алгонкін. Алгонкін, це виходить як. Ну, є Алгонкін коледж і це земля, територія Алгонкін. Так. Такі в нас акварелі. Просто я вам за що хотів сказати. Якщо місто, то робіть от щось таке. От щось таке. От щось таке, щоб були лавочки, отакі, бачите, як це. Це дерево, це не пластик, це стабілізоване якесь дерево. Причому дуже добре оброблено, бо тут є тріщинка. Лавочки прикручені. Дуже гарно. Дуже гарно. Паркінг зроблений. Має сенс тут платити rent або купляти житло. Мені здається, якщо ти вже отримав нормальну роботу, якщо ти там працюєш, може, на government або ще на щось, то Registered tenant, тобто це для tenant ів. Ну, давайте ще там подивимося. Є дитячий майданчик зразу біля будинку. Це ваще. Це їх, напевно, хтось надоумів з нормальних людей таке зробити, тому що я вам чесно скажу, в Канаді діти — це бізнес, і на них заробляють, ну, держава там спонсорує, дає виплати, але якщо ти хочеш дитину зайняти чимось, тобі треба розкошелитися. І так потрясти мошною, як кажуть, нормально. Відвести дитину на якусь секцію, це буде тобі там 1000 доларів в місяць. Тобто навіть посидіти з нею десь на майданчику так само буде дорого. А от є зразу дитячий майданчик, не відходя від каси, як кажуть, да? От в цьому будиночку. Так, тут є що, мангали є, да? Я так розумію. Тобто, якщо ти хочеш посмажити сосиски, вони вже запакечені.
Так, і тут є два мангали. Ну, я думаю, що це газові, щоб влаштовувати якісь party. Єдине, що момент, як це регулюється. Наприклад, ти там приніс свій балон, щоб його там не цей от, не поюзали зразу. Чи там його підключаєш і забираєш потім. Ну, от бачите, і зразу там переходить в інший такий квартал. Ми зараз і там пройдемося. Так, винесли вже, хтось викинув якийсь софа, диванчик. Таке от загородки для сміття. Мені чимось нагадує відео з Норвегії. Ну, такий диван. Ну, він видно, що з шерстю і там заляпаний якоюсь фарбою дитячою. Так, ну давайте там підійдемо, глянемо, мені цікаво. Там, напевно, що не продано, тому що машин нема, одна стоїть. І це такі квартальчики так само. Я, чесно кажучи, не думав. Я бачив, що я коли проїжджав, я бачив, що тут цікавий такий якби район. І що мені сподобалися ці акварелі. <laughs> От. Але тут я бачу знову ж таки дуже цікавий жилий фонд із гаражами на першому поверсі. Ну, тут буде, напевно, один apartment коштує те, що з гаражом. І тут невідомо, чи то будинок, чи semi-detached. Треба розбиратись. Вони секційні, бачите, вон двері, потім ще одні двері, ще одні двері. І вони три поверхи. Значить, є basement. Один, два, три. І там ззаді ще щось. А, і там є якби цей пентхаус. Ну, зверху лофт є, можна виходити. І є газ. Я бачу тут газові труби. Я вам скажу, що це дуже багато значить. Давайте зайдемо туди. Справа в тому, що якщо в тебе, ну, відносно так, ну, приватний будинок відносно великий, і ти його опалюєш газом, а в Нью-Брансвіку газу нема, опалюють електрикою. Значить, ціна за опалення газом буде вам десь в 6, в 5 разів точно нижче буде дешевше опалити газом. Ну, мені казали, там великий, ну, якби нормальний будинок. Коштує, не знаю, може мені збрехали, не знаю. Опалювати місячно десь виходить до 70 доларів за газ. Отак. Тобто, якщо ви живете в Нью-Брансвіку, ви <laughs> купили собі будинок, у вас може бути bill за світло, якщо у вас там він не equalized, там і 600 баксів. От, тобто це, ну, настільки або мають бути безкоштовні дрова, або має бути безкоштовна електрика. Тому що є дуже велика різниця. Це якась інша Канада, я вам скажу, що якщо у вас є natural gas, оцей типу якби метан, да? Це не пропан, це метан. Ну то у вас буде зовсім по-іншому все. Ну, це лічильник, я так розумію, за газ стоїть. Електрика чи там газ, вода.
Ну, це газ. Тому що йде одна окрема, вон з редуктором іде мембрана, там йде магістраль. Так, ми виходимо сюди. Кізіс Прайв. І от ми проходимо в такому от оточенні цих новобудов. Тут так само такий приємний він цегляний, може обложений, може будований з цегли, не знаю. І так само отут. І якщо пройти, ну давайте ще в глибину. <clears throat> І довкола так само цей, видно, парк почали забудовувати якби по великому периметру, а потім освоювали, викупали землю і почали забудовувати вже всередині. Hemlock Road. Hemlock це, здається, тополь, да? Щось викинули. Бабах. Ну і отакі великі приватні будинки ще. Там от вони такі от гарні. Трошки в нас сіро, але я вам скажу плюс 5. І тепло. Ну як, вітер дме, в руки трошки мерзне. От. We stand with Palestine. Палестина. І от такі от будиночки. Все дуже класно. І тротуар. Іди собі гуляй. Отут можна гуляти. І сюди йти недалеко, їхати недалеко, 3 кілометри. Можна, щоб подихати повітря. Можна сюди приїхати, для паркінгу місця багато. Кому цікаво, подивитись на оці розфарбовані будинки, ну, можна приїхати якби раді інтересу. Там ще є один парк, але я думаю, що це буде вже наступного разу. Тут, в принципі, я подивився по карті навколо. Є цікаві об'єкти, буду вам знімати. Так що підписуйтесь на канал. Будемо колупати цю Оттаву. Будете дивитись, будете знати. Ну, я думаю, що всі, хто переїхав з Онтаріо в Нью-Брансвік в пошуках житла і щось купили собі, вони вже цього надивились. І вони вже ганялись за цим. І маючи зарплати, маючи навіть дві зарплати, чоловік-жінка, я думаю, що не всі зможуть собі дозволити. От, я думаю, що тут mortgage буде досить-досить великий. Ну, я думаю, що по-різному, напевно, починаючи від 500 тисяч і вище. От оце подвір'я, таке от colorful, colorful, як вони кажуть, різнокольорове. Ось такі справи зараз з вами. Ну, бачите, як я. Ну, я шапочку вдів таку, бо я синю виправ. <laughs> Це в мене salmon рибальська така трошки борода, щоб було тепло. Борода согріває в холода, як казали цей ти.
Що у нас тут? От ми прийшли. Так, машина в мене де? Машина в мене там в кінці вона стоїть. Значить, ми з вами ще підемо, напевно, розвернемося буквою Г, сходимо в той район. І, в принципі, можна думати, що ми з вами подивились парк. Такий у нас грудень в Оттаві. В Колобані є калюжі, сніг тане. Нормально, я вам скажу, що такі зими, <laughs> єдине, що я от впав вже сніг, були морози, мінус 10 було вночі, і все, я вже щось клац, клац, клац. І треба розвідати, пошукати, де тут є ski resort, щоб можна було на лижках покататись. І тут є, вони треба їхати в Гатіно, там є такі трошки холми, гори, там можна. От. Ну, подивимося. Ще, як казала одна знайома, і що все спереді, як кажуть. От, так що вся зима ще попереду. От. Будемо дивитися, що до чого. Такий у нас район. Такий парк. Мозес Теніско Рю. І дитячий майданчик огорожений. Я думаю, що можна приводити дітей. Наприклад, хтось тут живе, там хтось собаку вигулює. Хтось тут живе, вон, вийшли, посиділи. Тобто дитяча площадка. Я, ну, бачив таке, там, наприклад, в Монтоні там є в деяких районах, декому повезло. Є таке, що можна вийти на майданчик, там, наприклад, на Cherry Lawn. Там є район Cherry Lawn, і там є майданчик. Ну там треба обходити. Тут так само, ну тут треба трошки пройти. Але якщо подивитись інші райони, я вам скажу, що так, що біля будинків, ну, в спальниках майданчики не роблять. Чомусь, я не знаю. Ну, я спальників не бачив таких, щоб плотної забудови було в Монтоні. Є там будинки, будують щось таке, знаєте, там таким випадково. Видно, хтось купив землю, приїхав і там вкарячили якесь здання одне, і воно так виглядає якось тупо, без комплексу, без нічого, як свічка в полі, там торчить щось. От, або один там будинок. А районів таких кварталів, знаєте, що от хороший. І ще би тут, знаєте, що зробили? Правильно. Зробили б якийсь торговий центр. От, наприклад, десь збоку поставити якийсь мол, хай невеличкий, але там, щоб там було якийсь Sobeys, там продукти були, щоб там були якісь кав'ярні. Ну, зробити таке, щоб можна було. Але не таку якусь лабуду, бо тут є такі в нас, ну, мені не дуже подобаються такі, якби плази, як вони їх називають. По-перше, Ну, я вам так скажу, що Оттава трошки інша Канада. І в мене були очікування. В мене зовсім якби не ті очікування були стосовно Оттави взагалі, я вам скажу. І я вже казав, що є моменти, що дуже двояке таке, знаєте, відчуття. Наприклад, якщо ми говоримо про Монктон, хтось, да, скажімо, глухомань, там село, там, блін, нічого нема. От. Але я вам скажу, що це, напевно, та стара Канада, де ще спокій, там, де ще, ну, тому що тут цього нема. Тут воно мені нагадує, я не знаю навіть, просто, ну, якби місто, яка країна, я би не сказав. Сказали б, що Німеччина, я б сказав, ну окей, Німеччина. Сказали б, що Угорщина, просто новий, ну, район, може, Угорщина. І, знаєте, нема. Ну, Канада для нас, для всіх, це що були? Лосі, бобри, якась рибалка, гірські річки, якісь каміння, там скелі, там море, ще щось. А та вона зовсім інша. Вона якби окультурена, да, там є і, скажімо, цивілізація, і втрачено оцей затишок. Знаєте, ну, щоб поїхати, щоб десь уєдинитися, щоб десь там на природі посмажити сосиску і зловити якусь форель, то тут треба їхати, <laughs> мені сказали, що все тут треба їхати в Квебек. Ну, якби туди на північ, і там вже будуть тобі і вовки, ведмеді, і муси, і форель. От. А тут воно виглядає так, от якби як місто. Я скажу так, що я, от, наприклад, працював в аудиті, да, колись в банку, я всю Україну об'їздив. І отакі от в мене були, наприклад, моменти, коли ти перший раз приїжджаєш в якесь місто, якого ти ще ніколи не був. І в тебе, ну, до нього немає якогось стосунку, ти не ну, відношення, наприклад, Луцьк. Я там був, я бачив це місто, чи там Хмельницький, я бачив це місто, але я там, ну, не маю родичів, там ще жодного разу не був. І немає ніякої прив'язки, знаєте, connection до цього міста. Ну, тобто, просто по роботі приїхав. От таке враження в мене, от я в Оттаві, що то саме, що я приїхав от десь на якесь відрядження і <laughs> може, ну, мені казали, що треба, щоб час пройшов, я не знаю. Rentals. Ну, це рентовки. Ось такі luxury land, Uniform Living. І там будиночки так само. Цікаво, скільки тут. Ну, тут буде дорого, тут буде, напевно, якийсь apartment там 2,5-3 тисячі, напевно. От. Просто, якщо люди працюють, люди заробляють, я вам скажу. Я дивився, в Оттаві є позиції і ці державні службовці.
Наприклад, я вам так скажу, от я дивився, я працював ну, менеджером операційних ризиків в банку. І мені просто випало, там була підписка в мене по операційних ризиках, якщо щось є, щоб, ну, вакансія приходила, я просто хотів подивитись, що там таке. Є компанія, ото що я вам показував колись, CMHC, яка займається страхуванням іпотечних ризиків. Значить, так, я напевно розвернусь, тому що тут вже оця галявина, тут будівництво, так, ну тут буде вітер. І виходить, що вони відкрили Risk Specialist вакансію спеціаліста з ризиків, але зразу вони пишуть bilingual specialist, кома, операційні ризики. І вони зразу пишуть bilingual, bilingual, і вони відсівають таким, ну, відсіють таким чином всіх, знаєте, напевно, не корінних. Я думаю, що, наприклад, там буде багато спеціалістів приїде з Індії, може, зі Штатів там хтось буде. Але за рахунок того, що воно вимагає білінгвалізму, вони зразу беруть вершки цього суспільства. Плюс у вас має бути або CPA, або CIA. Це сертифікати по аудиту або по бухгалтерському обліку. Зарплату воно виставляє для спеціаліста 86-117 тисяч в рік. Це десь десятка ну, в місяць, 10 тисяч доларів. Це спеціаліст. Спеціаліст. Просто. Це не якийсь там старший чи senior. От. Якщо у вас десятка в місяць тіліпається, то ви можете купити собі тут будинок або зняти. Я думаю, там якийсь apartment. І таких, я скажу, що вакансій, ну, немало. По Government Job досить їх є багато, але і зараз в Government Job є свої питання, є скорочення, є великі проблеми з передозом по іммігрантах. Набрали багато індусів, з якими не знають, що тепер робити. І намагаються їх там якось чи продовжувати їм working permit. Ну, тому що вони позакінчували універи, позакінчували коледжі, і вони вже part-time працювали, вони мають право аплайтись на Permanent Resident по Express Entry. Але вже просто їх стільки не, ну, немає, що з ними тут робити. Тянули їх сюди, як цей, вроді вона резинова, знаєте, ця Канада. І люди їхали. Please leave the door, do not ring or knock. Ну, щось лишати біля дверей, не стукати і не дзвонити. Люблять тишину. Так, тут вітер. Значить, будемо ми, напевно, з вами зараз тут закруглятись в цьому плані і буде рухатись до машини. Так, я вже забув мислю, на чому я закінчив. <laughs> І вже їду додому.
Закінчується в мене перерва. Так. І що я вам скажу? Ну тепло, вітер, ну ви чуєте, що вітер, вибачаюся вітер, але якщо тут так само, якщо тепліше, то це якісь маси зараз приходять теплі. Так. Машинка там стоїть. Все, всім до побачення. Є такий парк. Кому цікаво, можете погуглити Хемлок. Хемлок. Ну і все, бачите, що не так холодно. Я кажу, що я дивлюсь на Марка, мені самому холодно, ну тому що там дубаріна, я не знаю, там хіба що за великі гроші туди їхати в той Едмонтон. Все, Оттава отака різнокольорова. Па-па всім.